Попри непопулярні зміни до пенсійного законодавства, навесні уряд вирішив потішити пенсіонерів і прийняв ті законопроекти, на які чекали мільйони людей, які вийшли на заслужений відпочинок. Зокрема, з 15 квітня для нарахування пенсії можуть враховувати заробітну плату за будь-які 60 календарних місяців страхового стажу підряд по 30 червня 2000 року.
З 1 січня люди втратили можливість подавати 5 років за їх вибором до 1 липня 2000 року. Тому цей закон, він є покликаний, так би мовити, відродити справедливість, тому що дуже багато наших краян, особливо, які працювали в 90-х роках на великих підприємствах, мали солідні зарплати, з розвалом економіки вимушені були піти на базар, десь, будемо так говорити, не на високу зарплату, і фактично вони залишилися з мінімальними пенсіями.
З 1 травня відбудеться чергове підвищення мінімальної пенсії, і вона становитиме 1130 гривень, а з 1 грудня – 1208. Перерахунку підлягає 342 тисячі пенсій. Кошти на це, кажуть фахівці, будуть, оскільки зі зниженням ставки єдиного соціального внеску зріс рівень заробітних плат.
Завдяки цьому за 3 місяці до бюджету пенсійного фонду від платників області надійшло 491,1 мільйона гривень. Це власні кошти, які спрямовані на виплату заробітних плат. Ці кошти, ця сума складається із тих коштів, які ми адмініструємо, які залишилися в адмініструванні за пенсійним фондом. Крім того, частка від розподілу єдиного внеску, адміністрування яких здійснює Державна фіскальна служба, але ми співпрацюємо активно. І, відповідно, від розщеплення надійшло 470,2 мільйона гривень.
Крім того, до 5 травня майже 35 тисяч ветеранів війни та жертв нацистських переслідувань отримують разову грошову допомогу. Вона становитиме від 170 до майже 3 тисяч гривень.